Зеленський офіційно оголосив склад української делегації, яка буде представляти Україну в Саудівській Аравії, де будуть проходити перемовини із Сполученими Штатами, а можливо і з росіянами, стосовно припинення бойових дій. Очікувано, цю делегацію очолив потужний і незамінний Андрюша Єрмак. Також до неї увійшли міністр закордонних справ Андрій Сибіга і міністр оборони Рустем Умєров. Зважаючи на те, що ці дві останні персони є міньйонами Єрмака, повністю йому підконтрольними, адже перебувають на цих посадах і потрапили на ці посади лише завдяки Єрмаку, то можна стверджувати сміло, що українську сторону представлятиме одноосібно Єрмак, який там буде приймати за нас з вами якісь рішення і висловлювати нашу з вами думку. І якби, наприклад, було завдання на цих перемовинах просто мовчати і з усім погоджуватися, ну, ця б гоп-кампанія, звісно, для цього б підходила. Адже вести будь-які нормальні, адекватні перемовини і відстоювати позицію України вони просто не можуть апріорі. Адже не потрібно бути гуру дипломатії, аби навіть поверхнево ознайомившись з біографіями, досягненнями і здібностями цих перчиків, щоб зрозуміти, що вони просто не здатні вести такі перемовини. Повторюю, вони здатні на те, аби лише з усім мовчки погоджуватись, або ще гірше, просто тупо зраджувати інтереси України і відстоювати лише інтереси власної особистої безпеки Зеленського і його оточення. І в цій всій ситуації я чергове приходжу до такої невтішної думки, що наша влада, а разом з нею і ми всі, все просрали. От наша влада, от буквально вона просрала все, при цьому поклавши сотні тисяч життів українців в могили. І знову нагадаю розумним вкраїнчикам, аби вони чергове не забули влаштувати якийсь флешмоб з підтримки найпотужнішого з дипломатів Андрія Єрмака, який однозначно буде в Саудівській Аравії відстоювати інтереси України.